Жіноча команда СК Дніпро-1 провела свій перший спаринг у поточному міжсезонні. Суперником дівчат став юнацький колектив Ю-15 спортивного клубу міста Дніпра під кермом колишнього гравця ФК Дніпро Віталія Тарасенка. Цікаво, що в його команді також грає одна дівчина Тетяна Камінська. Тому не дивно, що після матчу вона зацікавила наставницю дніпрянок і дівочої збірної України Ю-15 Олену Кудзієву.
Побачила цю дівчинку, вона 2009 року і дуже неплоха гравчиня. На мою думку, вона може потрапити до складу дівочої збірної Ю-15. В серпні місяці я буду її включати до складу збірної Ю-15. Хороша дівчинка.
Щодо стартового складу Дніпра 1 у звітній грі, то з перших хвилин вийшли три новачкині. Ліва захисниця Анастасія Вакуленко, у центрі захисту Наталія Айлінкій, котра зіграла в тандемі з Аліною Сінько, а в центрі поля Тетяна Левицька, що склала там ударний трикутник разом з Анастасією Кумедою та Валентиною Таракановою. На вістрі атаки діяла Вікторія Серемчук, яку з флангів підтримували Анастасія Немець і Людмила Куніна. Ця трійка потужно грала у нападі в минулому сезоні, забивши на трьох 25 м'ячів в чемпіонаті країни. Кожна з цих дівчат відзначилась і у цьому матчі, хоча першими забивали не вони. Спочатку красивим ударом з-за меж карного майданчику відзначилась права захисниця Аміна Аслаханова, а ближче до середини тайму гол в свій актив записала Валентина Тараканова.
Зараз ми граємо з хлопаками. Дуже подобається наш состав. Тренерка придумала нову ротацію матчу, то мені дуже подобається, де я граю.
А тобі вдалося забити сьогодні?
Так, я маю на своєму конті одного гола і одного асиста.
Молодець, і це для тебе, звісно, рутинна робота.
Ну так, але знаєте, то є теж тренування, так, але хочеться в грі забити більше, реалізувати всі моменти, котрі я мала.
Віддамо належне і хлопцям, котрі намагалися не відсиджуватися в обороні. Кілька разів вони змушували попрацювати на останній межі Ольгу Рябовол, а на 27-й хвилині взагалі повернули інтригу, коли голкіперка дніпрян зреагувала на перший удар, але з добиванням Ростислава Топольського вже впоратися не могла. Проте ініціативою все одно володіли дівчата, і досить швидко Вікторія Серемчук повернула перевагу своєї команди у два м'ячі, реалізувавши вихід сам на сам.
Після цього гравчині Дніпра-1 створили кілька поспіль гольових моментів, проте дуже добре грав воротар суперників. Але під завісу першого тайму і він був без сили після удару з близької відстані Анастасії Немець. 4-1. З таким результатом закінчився перший тайм.
Загалом як гра давалася?
20 хвилин було дуже добре, бо був свіже. <laughs> А вже друга половина тайму першого потрібно було десь подумати, десь не спішити. Ну і вже ж втомлююся.
У другому таймі Олена Кудзіва поступово вводила у гру інших виконавець. В обороні зіграли Катерина Тараба, Влада Порохідніченко і Аліса Логвінова. В середній лінії вийшла Олена Тельна, а в атаці Ліза Гайдай. Але більше за інших оплесків від подруг по команді діставалася голкіперці Анастасії Маліборській, яка кількома своїми сейвами зірвала овації партнерок на бровці. З іншого боку, ігровою перевагою продовжували володіти дівчата, які у другому таймі створили як мінімум півдюжини гольових моментів, але реалізувати зуміли тільки два. Відзначились Людмила Куніна і Анастасія Немець, яка оформила в матчі дубль. У підсумку 6-1 більш ніж переконлива перемога жіночої команди Дніпро-1 у першому спарингу міжсезоння.
Сьогодні ми зіграли з командою юнаків Ю-15. Рахунок матча говорить сам за себе 6-1. І тому я довольна. Дівчонки грали дуже цікаво і виконали всі установки мої. Так що для першого разу це непогано.
Свій наступний спаринг дівчата проведуть у суботу, 15 липня, проти іншої юнацької місцевої команди 15-річних хлопців з НФК Дніпро.